чотирнадцятого вересня в Україні очікується прохід холодного фронту. Температура повітря стане контрастною, а в більшості областей пройдуть зливи та грози. Найтепліше цього дня буде на Одещині, також ще доволі тепло на Київщині, південному сході Вінниччини, на Черкащині та Кіровоградщині. Найнижчі показники прогнозуються на Львівщині. На Полтавщині малохмарно. Ввечері є ймовірність злив та гроз. Температура повітря підніметься до плюс двадцяти шести. Після опівночі опуститься до дев'яти градусів із плюсом. У Кременчуці похмарить. Пізно ввечері ймовірний дощ із грозою. Повітря прогріється до плюс двадцяти шести світлої пори доби і тринадцяти градусів тепла вночі. Вже вранці небо у Горішніх Плавнях затягнеться хмарами. В кінці дня можливий дощ із грозою. Нічна температура повітря плюс тринадцять, денна плюс двадцять п'ять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше тринадцяте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року – плюс двадцять дев'ять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят третього – три градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.